У час війни особливо важливо дати дітям простір для радості й довіри. Саме таким місцем став дитячий християнський табір, що проходив із 14 по 18 серпня на базі «Дивосвіт» на Шумщині. Табір був безкоштовним для усіх учасників з монастириської громади і став справжнім подарунком для дітей та їхніх батьків. Пастор Віталій Попович каже:
Всім ми хочемо показати і розказати, що є Ісус Христос, який дуже сильно любить діток і дуже сильно любить всіх людей.
Ви знаєте, дуже мені тут сподобалося. Я приїхала зі своїми двома дочками. Діти більше пізнають про Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Тут є різні ігри, чудові організатори, прекрасні кухарі, які нам готують їсти. Ну, в загальному дуже, дуже сподобалося і гарні враження.
Ну, їй тут все подобається. Тут і гірки гарні, і діти приємні, і колектив дуже ввічливий, дуже гарно каже, їй дуже все сподобалося.
Служіння дітям, підліткам в загальному це одне, це служіння для Бога. Бог, він добрий і любить кожного із нас. І ми хочемо для Бога послужити, донести для дітей цю цінність, що Бог їх любить, того що в час війни, в час таких
Щоб вони з дитинства вже знали, що Бог є, щоб він може з ними бути <laughs> разом. Під час даже.
допомагати їм.
Да. Отак.
Особливо для підлітків дуже важливий цей час, коли в них підлітковий вік, підтримка особливо.
Потрібна підтримка якась.
Часто спілкуюся з молоддю і задаю їм питання, і бачу, що рівень пізнання Бога молоді, молодих людей дуже низький. І ми взяли за акцент працю з дітками, щоб вони з ранніх років могли почути правду, почути істину Євангелії, навчити їх таких ключових моментів. І я думаю, навіть прийде моменти в житті, і це буде якесь рішення в їхньому житті, щоб робити правильний вибір, щоб поступати гарно і щоб вони були гарними громадянами нашої країни.
До Ісуса Христа приводили дітей. І були учні Ісуса Христа, які боронили цьому, перешкоджали. Ісус Христос сказав: не бороніть, бо таким належить Царство Небесне.
І думаю, що нам потрібно вкладати в діток і особливо в сім'ї. Навіть тут є сім'ї, які є тимчасово переселені, і ми бачимо, їм потрібна допомога, і вони мало знайомі з Ісусом Христом і мало знайомі з Євангелією. І ми працюємо над тим, щоб більше вони пізнали Господа.
Тут, серед зелених пагорбів Шумщини, відбулася інвестиція, яка не має ціни, у дитячі серця, наповнені вірою в Бога та дружбою.
Як тебе не вітаю, та любов, як тебе не вітаю, та любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.